Всім привіт, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. І в цьому випуску вирішив згадати консоль Нінтендо шістдесят чотири. Це консоль, про яку я нічого не знав в дитинстві, хоча вона була, вона існувала, і у деяких людей, ну дуже у рідких людей вона була. На жаль, про неї я взнав вже, ну, в епоху, коли виходили відео в інтернеті, коли перші ретро-геймери почали згадувати не тільки консолі, які у нас були в дитинстві, а і різні консолі, яких у нас не було, але які були у всьому світі. І Нінтендо шістдесят чотири – це консоль того ж покоління, що і PlayStation один, і Sega Saturn, п'яте, здається, покоління, і вона мала, мала доволі непогану подбірку ігор. І вона мені зараз подобається, одна із моїх найулюбленіших ретро-консолів, якщо не найулюбленіша. Цікаво те, що ігри, які були рівні пі ес один, в неї е, вміщалися на картриджі, який е, мав в десять разів менше е, там, місця, ніж ті самі диски, да, на компакт-диски на той же Sega Saturn або на консолі PlayStation один. Ну, хоча, да, із-за цього були і проблеми у Nintendo шістдесят чотири, але і непогана штука, то із-за того, що воно завантажилось з картриджів, самі ігри завантажувалися швидше. Тому, наприклад, якщо взяти такі мультиплатформні ігри, там, які виходили на пі ес один і на Nintendo шістдесят чотири, то на Nintendo шістдесят чотири вони завантажувалися швидше. Хоча і важили вони менше, об'єму були менше, і з-за того, що урізали там ролики, робили менше бітрейт, ну і таке інше. Сьогодні хочу згадати три гри е- і розповісти про три гри, трошечки згадати, які я зустрічав, але на інших консолях, і цікаво, як вони виглядають на Nintendo шістдесят чотири. Перша гра називається Nuclear Strike шістдесят чотири. Nuclear Strike шістдесят чотири – це один, ну, мабуть, одне з продовжень Desert Strike, Urban Strike, ну і таке інше. Тут вона більше схожа на Desert Strike, тому що дії проходять в джунглях і е, треба буде, ну, винищувати різні, виконувати різні завдання і винищувати бази ворогів, які е, розположені там в джунглях, на різних островах і таке інше. Тут ви керуєте вертольотом, так само все виглядає, як на е, версії Sega Mega Drive або на версії, там, я не знаю, Super Nintendo, хто грав. Я взагалі вперше в Страйкі пограв на комп'ютері ем ес ікс у своїй школі. Я не пам'ятаю, який там страйк. Починалося все взагалі з того, що він вилітав з авіаносця на морі і летів або з фрегата, ну, у нього була посадочна площадка, здається, навіть не з авіаносця, а дійсно корабель був поменший, але з вертольот, ну, з вертольотною площадкою. І ти вилітав і летів через море, пролітав до міста і там знищував різні супротивників, які знаходились в тих містах. До речі, там було декілька островів, велика мапа, і гра здавалася взагалі з відкритим світом. Потім, звісно, вже, вже про них я взнав на Sega Mega Drive, ну і взнав, що аналоги їх існують і на Super Nintendo. Хоча більше грав все-таки на Sega Mega Drive. Так ось, а тут на Nintendo шістдесят чотири все виглядає доволі непогано.
В принципі, як пряме продовження гри. На жаль, емулятор не ідеально емулює звук, тому, скоріш за все, звука з гри ви не почуєте, а буде якась фонова музичка, тому що звук, звуки пострілів, все йде з затримкою, хоча гра грається непогано. Ну, в принципі, сам е, фреймрейт гри, да? І тут ви керуєте вертольотом, ви вилітаєте з бази, отримуєте завдання і летите знищувати там цілі, які вам даються. Вертольот ваш має декілька видів озброєння, також має бензин. Цікаво те, що тут це все видно. <clears throat> Ну, як в шістнадцятибітних версіях, ну, треба було дивитися, де у вас там fuel, ну, в деяких версіях взагалі не видно було, в деяких треба було натискати паузу. То тут у вас панельки по бокам є гри, і ви бачите, скільки у вас бензину залишилось, ну, верніше, пального, е- потім скільки у вас набоїв, скільки у вас ракет і таке інше. Все також підбирається завдяки крюку, якщо ви підлітаєте тінню вертольота над е- там якимсь ящиком, то підіймаєте, або це буде ще додаткові ракети, або кулі, або бензин. Зі знищених будівель частіше за все з'являються ці всі поверапи, або зі знищених ворожих яких станцій, башт і таке інше. Графічно гра виглядає вже, знаєте, чимось вона мені нагадує графіку, наприклад, перших стратегій Red Alert, там Генерали, ну більше Red Alert. Тут вже такий псевдо три де вид, і все виглядає, ну, як в перших стратегіях. Хоча ця гра, ну, я не знаю, як назвати цю гру, просто літалка-стрілялка, да? Але виглядає це вже доволі непогано. І тому я коли запустив цю гру на консолі з Nintendo шістдесят чотири, то я отримав такий флешбек не тільки по ігрі там Desert Strike, да, а такий флешбек і по першим комп'ютерним стратегіям, в які я грав, тому що, ну, зовнішній вигляд дуже нагадує. Вибухи мені сподобались, як тут намальовані. І, ну, вчитуючи, що Nintendo шістдесят чотири доволі на той час була потужна консоль, і єдине, що її обмеження було, це ємність її носія для ігри. А так, для, ну, сам процесор і сама, ну, залізо консолі було доволі потужне. Так що така гра. Далі що розказувати про цю гру? В принципі, вона, ну, така клон серії цих всіх страйків, вона має тут той самий геймплей, має е, ті самі можливості, ті самі, ну, схожі завдання з тими версіями, що ми грали в шістнадцять біт, тому тут я сильно зупинятися не буду, але в цілому в це грати можна, в це грати навіть приємно, навіть інколи просто літати, вивчати зони, не е, сразу не робити місії, а політати, подивитися, де що є. Також мапа тут визивається селектом, і ви можете по мапі дивитися ваші цілі. В цілому непогана гра, ну, в принципі, пограти можна, ознайомитись. Так, друга гра. Давайте про другу гру. Друга гра, до речі, у мене вона Ну, я її пограв на компі... на консолі PlayStation один, і, якщо чесно, вона мені зовсім не сподобалась. Це гра Mortal Kombat Mythology, Mythology Sub-Zero. Це гра по, із всесвіту Mortal Kombat, але це не чистий файтинг, а це, можна сказати, ну, можна сказати, що це beat 'em up, а можна сказати, що це файтинг-платформер. Ну, в цілому, е, спочатку, коли я починав це грати на PlayStation один, графіка сподобалась, але те, що керування трошки у персонажа не таке, як в файтингу, і той факт, що е, є багато загадок, як пройти якісь місця, з самого початку не зрозуміло, відштовхувало нас від цієї гри. Але цікавість, ну, отримала вгору, все-таки, ну, це гра про, по всесвіту Mortal Kombat, і цікавого було пройти далі. Що мені подобається в цій грі, це атмосфера. Атмосфера і сам сеттінг гри. Знаєте, сама от эта східна, ця східна атмосфера, ще в фантазійному стилі. Ви б'єтеся тут проти різних монахів Шаолінь, які о, ну, можуть бути просто битися з вами, можуть бути вже озброєні також зброєю такого стародавнього Китаю. І все починається з китайського храму, потім переноситься в інших рівнях в якісь також такі будівлі стародавнього Китаю. Це все може обрушитись, впасти. Це дуже цікаво. Дуже мені важко було в неї грати раніше, тому що, ну, збереження там тільки могли бути на чекпоінтах, коли ви втрачаєте життя, або коли вже проходите місію, тільки там можна було засейвитись. Це якщо у вас була карта пам'яті. А ось е- так, щоб... Е- Ну, і постійно, коли ви втрачаєте життя, ви починаєте місію з самого початку. І це дуже-дуже прикро. Ну, хоча сама місія також поділена на, є там один чекпоінт на навпіл, і тому, коли ви проходите до чекпоінту, то хоча б починаєте з чекпоінту. Із-за цього дуже було важко і дуже ця гра відвертала від себе. Але в епоху емуляторів, коли ви можете засейвитись, то тоді, коли захочете, то ця гра набуває іншого сенсу і становиться набагато цікавіше. Ви, наприклад, бачите важке місце, засейвились перед ним і стрибаєте. Там щось у вас не вийшло, ви перестрибнули, не дострибнули, починаєте вже не з початку місця, а вже з цього місця. Ну і в цілому із-за цього вона мені зайшла. І, якщо чесно, зараз мені ця гра подобається, і саме версія на Nintendo шістдесят чотири мені чомусь виглядає трошечки красивіше на, навіть, ну, над версією на PlayStation один. Чітче самі персонажі намальовані, чіткіше картинка, хоча це та сама гра, але чомусь все-таки Nintendo шістдесят чотири мені гра подобається більше. Хоча, якщо брати об'єм гри, то на пі ес один вона набагато більше. Також є моменти з емуляцією, не ідеальна емуляція, але грати в це можна. На жаль, прям супер ідеальної емуляції багатьох ігор на Nintendo шістдесят чотири немає, чомусь так емулятори не допилюють, але в цілому пограти можна, і в цілому ця гра мені заходить. Да, звісно, в ті часи вона здавалася дуже дивною після файтингів, навіть коли вийшов ем ка чотири на ту ж пі ес один і на ту ж Nintendo шістдесят чотири, то ем, ем, ем ка Ultimate Mythology Sub-Zero вона, ну, якось не сприймалася. Як це, ну, грати за Sub-Zero, якийсь такий незрозумілий то лі файтинг, то лі beat 'em up, що це таке, то лі платформер. Але в цілому навіть вирішувати загадки, які вам становить гра, становиться доволі цікаво. Я, можливо, колись спробую поганяти цю гру, тільки не знаю на якій консолі, на пі ес один або на Nintendo шістдесят чотири на стрімі. Спробувати можна, якщо, ну, сейвитись, навіть спробувати її пройти. Так, ну і третя гра. А ось третя гра — це мій улюблений файтинг на консолі, в принципі, Super Nintendo, а потім його покращення на е, Nintendo шістдесят чотири. Це Killer Instinct Gold. Killer Instinct Gold – це шістдесятичотирибітна версія файтингу, який виходив на Super Nintendo, на шістдесятичотирибітну консоль, чи, верніше, на шістнадцятибітну консоль. Це файтинг в стилі ем ка і Street Fighter разом узятих файтинг, де ви керуєте персонажами. Ну, це не звичні персонажі, а це персонажі, які посилились якось, посилили свої здібності якось генетично. Там, якщо сюжет брати, то, е, в принципі, якась корпорація е, створює цих супербійців і потім влаштовує турнір, щоб перевірити, який з супербійців буде краще. Тому що тут є і персонаж, який і волк, і вовк, є персонаж скелет, взагалі не зрозуміло, як він ожив, як його оживили і як він б'ється. І останній бос взагалі це інопланетянин, який прилетів захоплювати наш всесвіт, але, ну, теж потрапив на цей турнір, і наприкінці треба буде з ним битися. Графічно ця гра виглядає, звісно, красивіше, ніж на шістнадцять біт, і тут додані ще додаткові персонажі. В цілому стандартний файтинг, є башта, по башті треба проходити один за одним персонажів, битися, грати сразу треба на нормалі, тому що, ну, в принципі, на нормалі не така складна гра. Ну, на початку це точно, вже наприкінці буде важко. Самий складний буде останній боєць, але він складний завжди. Ну, тому що якщо ви будете грати на ізі, щоб потренуватися, ну, можна, ну, до речі, але ви не зустрінетесь з останнім босом. Ну, у вас його не буде. У вас гра закінчиться на тому, як ви переможете просто всіх бійців, і останній двоголовий цей бос не з'явиться, і вам не доведеться з ним битися. Тому пропоную одразу грати. Це стосується версії шістнадцять біт і оцієї шістдесят чотири біта. Пропоную пограти все-таки на нормалі, починати грати. Гра вивчається, прикол гри, що тут е, В цілому спецприйоми робляться дуже схожі зі Street Fighter, але серії тут б'ються набагато легше, ніж серії в Mortal Kombat Ultimatum. Навчитися бити серії тут доволі цікаво, ну, доволі цікавий experience, і, мабуть, мені здається, все-таки легше натискати так клавіші, щоб бились серії в Killer Instinct, ніж запам'ятовувати ці всі великі серії там в Mortal Kombat три Ultimatum. Тому гра доволі непогана, є навіть фаталіті, але не во всіх рівнях, і це не так масово, як в Mortal Kombat. Мені гра подобається. Хтось каже, що персонажі тут е, трошки пластилинові, пластилінові, хтось каже, що персонажі виглядають, ну, якось е, сильно кукольно, але мені, ну, в принципі, графіка, що шістнадцять біт заходила, вона була якась, знаєте, трошечки вище, ніж шістнадцять біт здавалося, бо персонажі такі в стилі три ді були намальовані. А вже графіка ця, яка на, на Nintendo шістдесят чотири, тут взагалі, ну, як для цієї консолі, дуже-дуже непогано. Хоча, на жаль, з емулятором така сама проблема, і дуже погано звук емулюється, інколи просадки еф пі ес, тому грати не дуже зручно на Windows, на Windows, в принципі, на Android емуляторі. На жаль, гра не ідеально емулюється. Але пограти можна, якщо сильно хочеться. Тому що картриджі, на, якщо навіть і можна купити Nintendo шістдесят чотири, картридж Killer Instinct Gold коштує доволі дорого на саму Nintendo шістдесят чотири. Ну, на цьому я, в принципі, буду завершувати. Три гри, про які я хотів розповісти, я розповів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую всім за перегляд цього відео. Буду вдячний, якщо ви залишите якісь коментарі, поставите пальці догори, звісно, підпишитесь на канал, хто ще не підписався. Ну, а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!